Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні ми покажемо авто, які знаходяться на нашому СТО в ремонті і які ми скоро будемо передавати нашим клієнтам. Почнемо огляд вже з готового автомобіля. Це Audi Q5 в максимальній комплектації, а саме Prestige. Якщо ви дивилися раніше наші випуски, то ми вже показували це авто, коли воно приїхало на СТО. Детально розказували про пошкодження, а також про його ціну. Як ви можете бачити, авто вже повністю відновили, тут пошкодження були по лівій передній стороні. Сьогодні авто вже пройшло сертифікацію і завтра ми плануємо його поставити на облік. У нас багато людей замовляє авто, оскільки ми робимо все під ключ. І людині не потрібно їздити самостійно на сертифікацію, мийку, в сервісний центр, шукати запчастини, їздити за ними на нову пошту, оформлювати повернення, якщо не підійшло, та їздити на розвал сходження. Тобто все це ми можемо зробити замість клієнта. І, звичайно, кожен крок ми погоджуємо з клієнтом. Audi Q5 – це одна з найпопулярніших моделей, яку у нас замовляють. Нещодавно у нас було відео на нашому каналі про Audi SQ5, тобто спортивну трьохлітрову версію Audi Q5, яку ми теж привозили нашому клієнту та робили все під ключ. Якщо цікаво, можете оглянути це відео також. Зараз ви можете оглянути авто всередині. Тут коричневий шкіряний салон, цифрова панель, авто мало лише одного власника. Також панорама на весь дах, всередині дуже просторо та комфортно. Часто у нас в коментарях на YouTube, Instagram та TikTok запитують стосовно цін на різні моделі марки Audi. Тому для розуміння бюджетів зараз буде невеличкий екскурс. Отже, якщо ви розглядаєте кросовери Audi Q5 18-20 року, ціна буде 16-18 тисяч доларів. Якщо це Audi Q5, але 21-23 року, то ціна 22-25 тисяч. Якщо це Audi Q7 14-16 року, 12-14 тисяч. І якщо Q7, але 17-19 року, то 16-19 тисяч доларів. Є також електромобіль, а саме Audi e-tron 2020-2021 року, його можна привести в бюджет 18-21 тисячу доларів. І якщо ви розглядаєте седани, то це буде найпопулярніший Audi A4 14-16 року 10-12 тисяч, Audi A4 17-19 року 14-16 тисяч і Audi A6. Якщо брати 14-16 року, ціна буде 12-14 тисяч, і якщо це 17 або 19 рік, ціна буде 16-18 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте отримати попередню консультацію або актуальну підбірку автомобілів згідно ваших побажань та бюджету, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо по всій Україні та всі дні.
Зараз я вам покажу дуже крутий автомобіль, який ми купили нашому клієнту максимально вигідно. Це Mercedes, а саме GLS 22 року в топовій комплектації із пробігом 42 тисячі миль. Ми торгували приблизно півтора місяці. Клієнт спочатку хотів попередній кузов 19-20-х років, але ми запропонували спробувати рестайл, і у нас все вийшло. Саме це авто ми купили за 18,5 тисяч доларів США, і з урахуванням запчастин, ремонту, постановки на облік має вийти в бюджет 37-38 тисяч доларів. Хочу сказати, що на Авторія ціни стартують на такі авто від 75 до 95 тисяч доларів, а якщо брати з салону, ціна буде від 130 тисяч доларів. Ось так виглядає салон цього Мерседесу. Тут все дуже технологічне. Найперше можна побачити подовжену цифрову панель, авто максимально комфортне та має три ряди сидінь. Авто оснащено пневматичною підвіскою Active Body Control, за рахунок якої машина має покращену маневреність та бездоганну прохідність. Великим плюсом цього авто є те, що це гібридна версія, і розхід тут всього 9-11 літрів на 100 км. Його ще називають м'який гібрид, і це дозволяє вимикати двигун щоразу, коли автомобіль рухається накатом, гальмує або зупиняється, а потім швидко перезапускається, коли знову потрібна потужність. Тобто всі ці моменти авто потребує максимальної кількості палива, і це дуже економічно вигідно. До речі, зараз дуже впали ціни на Mercedes GLA, GLS та GLE 18-22 років. Якщо цікавить актуальна підбірка, можете нам телефонувати чи залишати заявку, в описі під цим відео є посилання. Ми працюємо всі дні. Ось так зараз авто виглядає з фронтальної частини. Воно в процесі дефектування, тому ми зняли всі навісні елементи. Вже всі запчастини ми замовили і скоро авто будемо передавати на ремонт. Фари ми купили з Європи, частину елементів буде відновлено, щоб зекономити бюджет клієнту. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити відеоогляд авто після ремонту. Буде дуже цікаво.